Не пішла на канікули. Не піддавайтесь маніпулятивним впливам. Не споживайте бездумно ці маніпуляції. Робота парламенту – це не лише з голосування в сесійній залі. Це і робота з документами, законотворча діяльність. От я, наприклад, в робочому кабінеті, ось бачите, на робочому місці в кабінеті у Києві. Є ще робота з виборцями на округах, робота за ноутбуком робочим. Зараз я покажу, як він виглядає, комп'ютер робочий, тому що є комп'ютер в кабінеті, ось так він виглядає. А є робочий ноутбук, який можна з собою брати на округ. Ось я сьогодні подав, наприклад, проект закону номер 11439 щодо забезпечення права громадян на альтернативну на військову службу, конституційне право громадян. Комунікуйте з тими, кого кожен з вас особисто підтримав на виборах. Питайте з них про роботу, пропонуйте зустрічі, спілкуйтеся, звертайтеся, отримуйте відповіді, отримуйте пояснення, роз'яснення щодо роботи кожного з тих, кого кожен з вас особисто підтримав на виборах. Але не споживайте ось так бездумно ці інформаційні вкиди. Я дивлюся, купа заголовків поширюють інформацію, Верховна Рада пішла на канікули. Та які канікули? Немає канікул. Якщо хтось окремий народний депутат чи народна депутатка десь відпочиває, так запитуйте з них. У цих депутатів або політичних сил, які вони представляють, є свої виборці. Особливо це стосується мажоритарників. Тут завжди логічно, спокійно можна звертатися персоніфіковано до кожного депутата, яку виборець особисто підтримав на виборах. Комунікуйте, принаймні намагайтеся достукатися, просіть бути почутими або вимагайте. Якщо ви підтримали відкрито кандидата на виборах, то маєте моральне право вимагати бути почутими. Так, треба розуміти, що народні депутати мають орієнтуватися на очевидну більшість виборців. Всім не вгодиш, як кажуть, та, позиції різні можуть бути у виборців, але поки немає технічної можливості встановлювати прямо більшість фізично, колись може і така можливість буде, то орієнтир на очевидну більшість, на позицію очевидної більшості. Комунікуйте, спілкуйтеся, доносьте свою позицію, свої зауваження, застереження, побажання, пропозиції. Це важливо. Це і є демократія. Для цього і обирають народних депутатів. Ось зараз, наприклад, купа звернень, повідомлень цих штампованих щодо того законопроекту, так званого про заборону УПЦ МП. І з усіх сотень, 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 багатьох сотень звернень цих там штампованих повідомлень, я побачив лише дві від земляків. Одне звернення від людини, яка каже, що проживає на території округу, який я представляю. Я попросив надати підтвердження того, тобто посилання на невідредагований пост, десь або відкриту якусь інформацію, яка свідчить про те, що людина відкрита була за мене, за мою кандидатуру на виборах. Я дуже уважно до цього ставлюся, і для мене дуже важливо, щоб я максимально якісно і повно комунікував саме з тими, які підтримали мене особисто на виборах у 2019 році. Але, вибачте, всі інші, багато сотень, я не знаю, там ще тричі, напевно, до тисяч буде вже наближатися, оці повідомлення штамповані, багато з них і некоректні, але є і такі стандартні, там більш-менш коректні, вони всі від виборців інших народних депутатів. Так яка логіка є в тому, навіщо ви звертаєтесь до мене, наприклад, якщо в мене є мої виборці, я орієнтуюся на своїх виборців. Ви хіба це не розумієте? До слова, просто бо це така зараз гаряча тема, оця інфоатака проводиться потужно дуже навколо цього законопроекту. Хоча, на моє переконання, ну, не варто так розхитувати суспільство, і для мене питання, хто так старається, от наскільки поспішає от зараз, зараз, зараз розхитувати, розхитувати навколо цього церковного питання. Навіщо? Ну, точно зараз нам треба єднатися, а не навпаки розколюватися, а з агентами хай розбираються правоохоронці. Це так, до слова, так? І повертаюсь до так званих канікул. Та нема ніяких канікул. Робота йде, різні аспекти цієї роботи, різні складові, вони завжди є. Є голосування в залі, є підготовка документів, тих законопроєктів або інших, є робота зі зверненнями громадян. От я сьогодні спрямував декілька звернень за зверненнями громадян за останні, не знаю, там, 2 години, 3 таких звернення, наприклад, щодо шкільного автобуса, щодо від дружини військового там звернення на Міноборони, переправив з копією щодо нюансів навколо там розпродажу державних об'єктів, відправив на прем'єр-міністра. Це теж робота, це теж складова роботи. А хтось намагається подати, що робота Верховної Ради – це лише коли депутати в залі і голосують за якісь проекти законів чи постанов. Ні. Ну, просто прохання, не споживайте бездумно цю інформацію, просто замислітесь. І ще раз, головне, Питайте за роботу з тих, кого особисто кожен з вас підтримав на виборах. Це логічно. Питайте з тих депутатів, яких кожен особисто підтримував на виборах. Є моральне право вимагати бути почутими. Доносьте свої побажання, свої застереження, свої пропозиції. Будь ласка, це важливо. Я, наприклад, орієнтуюся на позицію своїх виборців і вкотре повторюю, завжди пропоную публічно, регулярно пропоную, якщо є бажання у моїх виборців зустрітися, без проблем. Контактуємо чи прямо зі мною, через соцмережі, в тому числі там, відповідаю без проблем, чи через помічників, громадські приймальні. Будь ласка, визначаємо взаємно зручний час, зустрічаємося, спілкуємося через ті ж соцмережі, через телефон, через електронку, без проблем. І так само іншим звертаю увагу, будь ласка, комунікуйте з тими, кого кожен з вас підтримав на виборах. Але, вибачте, немає логіки атакувати якимись своїми вимогами обранців інших виборців. Вибачте, проявляйте повагу до своїх співвітчизників, виборців інших політиків і інших політичних сил. Вони такі ж громадяни, як ви. Вони теж мають право обирати. Вони ним скористалися, вони обрали своїх представників, і вони мають право, щоб їхня позиція була репрезентована, представлена в парламенті. Немає жодної логіки, щоб одні обирали, а потім обрані цими людьми представляли в парламенті, діяли відповідно до побажань опонентів, представляючи протилежну якусь позицію. Немає в цьому логіки. Зрозумійте, будь ласка. І ще раз, не критично ставтеся до інформації. Раз, пішов заголовок, Верховна Рада на канікулах. Та немає ніяких канікул. А у когось, можливо, вони є в лапках і під час сесійних засідань. Якщо хтось хоче відпочивати десь, то може відпочивати, але про це хай питають з таких їхні виборці. Це логічно, будь ласка. Зараз дуже важливий час для того, щоб проявляти небайдужість відповідально, а не просто брати участь в якихось організованих інфоатаках, які швидше на користь ворогам України, до речі. Так що думайте. Всім добрим людям найкращого бажаю, добра, швидшого повернення до мирного життя і нашим захисникам, серед яких і 7 моїх громадських помічників, Божої опіки. З Богом.